Всім привіт! Сьогодні у нас дуже вітряно, дуже добре, але добра не спека. Продовжуємо ця операція смородина. О, така у нас є різна. Вже відеречко нариваю 5-літрове. Поки помічники мої юні сплять, я вирішила трішечки раніше, щоб нарвати. Хочу сьогодні зробити, закритий джем на зиму, зробити заготовочку таку, яка, думаю, що буде добра. Ось така наша смородинка, така різна є. Ще тут у нас попереду є декілька кущів. Вона цього року в нас не рясна, але велика. Ось навіть сусідній кущ, є різна, менша, більша, але вона в нас є. Отак. Наша фацелія. Трішечки її загнали бур'яни. Ми її перший рік посіяли, ми не знаємо. О, останній кущ, я до його не ходила. Він завжди у нас не рясний, а цього року. О, які гілки гарні. О, любо глянути. Дуже гарні. Ну що ж, готова наша смородина. Думаю, що тут буде 4 кілограми, буду робити двойну порцію, на порцію треба 2 кілограми. Хочу зробити зразу двойну порцію. Не хватить, то значить буде одна. <laughs> Тут маю, ось таке в нас є з хати виведена вода, кран. Тече водичка, дуже добре. Стіл не тільки попить кави, а ще й можна помити смородину, ягоди, овочі, таке дуже добре тут займатися. Зараз йду по миску, буду мити, а далі я вам покажу процес, як я буду варити сам джем робити. Тому думаю, що буде цікаво. Ну що ж, миємо нашу смородину за самим звичайним способом. Чиста вода, промиваємо декілька разів, доки не буде вода чиста. Отакі, ось такі сухеньке листя випливає. Промиваємо її навіть разів 4-5, кого, в залежності від загрязнення. Все. Зустрінемося вже на варінні. Підготувала я смородину, цукор, все наготувала, але зараз покажу вам ще такий зроблю маленький рум-тур, де я буду готувати. Це маємо нашу кочегарку, ось твердопаливний котел. Ми тут зимою отоплюємо.
Отак у нас плиткою все обложено. Тут у нас умивальник. Використовуємо її зараз як літня кухня. Нам дуже добре тим, що можна закривати консервацію, щось пожарити, щось таке там поварити. Повісили стару кухню сюди. На підлозі теж плитка. Нам тут добре. У мене 3 кілограми смородини. Думала, буде 4, але вже не хотіла йти доривати. Буде півтори порції в мене. Наберу я 3 кілограми смородини, висипаю в таку велику каструлю. Вливаю 300 мл води, так як на 2 кілограми йде, на 2 кілограми йде 250, я вливаю, у мене 3300. Ставимо на вогонь. Тепер, постійно помішуючи, чекаємо, поки ягода закипить. Все, смородина проварилася. 5 хвилин від закипання. Тепер збиваю погружним блендером до однорідної маси. Все, збила смородину. Получилося без шкірочки, без камінчиків. Тепер всипаємо на порцію на 2 кілограми. Іде кілограм цукру. Я всипаю, так як в мене 3, я всипаю чуть більше, як 2, бо ми любимо солодке. Все.
Три.
Після того, як всипала 2 кіло цукор, ставлю знов на вогонь і буду проварювати від закипання 15 хвилин. Постійно помішуючи, бо цукор зараз буде пригорати в нас, якщо його не помішувати. Все, готовий джем. Зараз буду наливати його в банки. Банки не стерилізую, ось такі у мене різні. Є півлітрові, є менші, різна фасовка. Всі під кришку на півавтомат. Зараз розливаємо по баночках. Герметично закриваю і перевертаю просто. Все. Не укутую нічого.
Ось і прийшло до завершення наш джем. Ось вийшло у нас скільки баночок різної тари. Найбільша півлітрова, чуть тут такі по 460 грамів, сама найменша така. Ось такий результат. 3 кілограмів смородини, 2 кілограми цукру. І ось такий результат маємо. Зимою будемо смакувати.